Центр журналістської солідарності було створено в квітні дві тисячі двадцять другого року після початку Великої війни. Було створено три спочатку центри в Чернівцях, в Львові, в Івано-Франківську. І тоді в нас в Чернівцях було понад тридцять журналістів, переселенців з сім'ями, яким потрібна була допомога. Допомогу надавали різну, починаючи від якихось побутових проблем, які ми допомагали вирішувати. Ну і, звичайно, центр працював як коворкінг, можна було прийти сюди попрацювати. Тут були комп'ютери, ноутбуки, інтернет-зв'язок, телефонний зв'язок, ну все, що потрібно було людям для якоїсь роботи. В центрі можна було взяти в оренду бронежилети, шоломи, аптечки. В центрах усіх проводиться навчання, тренінги, ну, все, що потрібно для роботи журналіста. Від самого початку журналісти-переселенці отримали невеличку таку допомогу, отримали три тисячі чотириста гривень. Актуальність виникнення і створення центрів була, напевно, обґрунтована тим, якимось чином допомагати журналістам. Так ось перша допомога – евакуація журналістів з місць бойових дій. Це тоді було і, і от Київщина, і Маріуполь, отой, та сторона, Донецька сторона. Це майже в телефонному режимі ось це все відбувалося. Завдяки тому, що керівництво спілки організувалось, мобілізувалось і, і знало, що потрібно робити, от ми сьогодні маємо, ну, такий потужний, потужне об'єднання, Центр журналістських солідарностей, які надають будь-яку допомогу журналістам-переселенцям, і не лише, і не лише переселенцям, а, ті, а тим, які потребують цієї допомоги.
Я Оксана Ковальова, журналістка з Сумщини. З самого початку війни я працювала воєнною журналісткою, акредитованою при Міністерстві оборони. Працювала на Великописарівському прикордонні. Дуже потужна підтримка в мене від Центру журналістської солідарності. Що мені дуже сподобалось в, в Центрі журналістської солідарності, що це, це така, знаєте, така цілодобова підтримка. Без цього центру, ну, було б важче усе було б, ну, просувати. От.
Мене звуть Олександра, я родом з Донецької області. В Чернівцях опинилася разом з командою в двадцять другому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення.
З п'ятнадцятого року я працювала журналісткою в місцевому виданні сайт міста Слов'янська, а потім підвищення було. Коли переїхали в Чернівці, то ми вже трошки розширилися і стали директоркою медіанапрямку нашої організації. На початку було досить складно, тому що регіон дійсно дуже відрізняється від Донеччини, і поки ми звикли, поки призвичаїлися, але добре, що була одразу робота, і ми, в принципі, з головою просто поринули в свою діяльність, і тому якось легше було адаптуватися через те, що було що робити і чим займатися. Багато таких же, як і ми, журналістів, редакторів, які релоковані з інших регіонів і працюють зараз у Чернівцях. У нас спільні були проблеми на той час, спільні задачі. І таким чином розпочалася наша співпраця з Центром журналістської солідарності. Я вважаю, що це дуже важливо зараз об'єднуватися і підтримувати одне одного, тому що ми живемо в такий складний час. Особисто для нас, коли ми приїхали сюди, це було дуже важливо і приємно, те, що про журналістів з інших регіонів також опікуються подібні центри, що вони їх збирають, допомагають чим можуть. І я б дуже хотіла, щоб подібні ініціативи не тільки ще з'являлися, вони б розширювалися. І ми, в принципі, самі е, журналістів запрошуємо до наших хабів, які ми організували у Слов'янську, в Чернівцях, аби допомагати їм, аби спілкуватися, аби обмінюватися досвідом. Тому це дуже класні ініціативи, я таке підтримую.